Кожному хто є тут, я бачу Буковина за ЄС, Рахів, центр Європи, Вінниця, Черкаси, Івано-Франківськ, Львів. з нами. Хто такий українець? Для мене це ніколи не було якимось таким яскраво заданим чи вирішеним питанням. Тому що для мене це так само природні, як пити каву, чи пити воду, чи дивитись на небо. Ну такий ти вже народився, в принципі. От є ти собі українець, є людина поляк, є людина папуас, є людина Евент. Тобто, ну це все абсолютно рівнозначно, прекрасно і красиво. Є люди, взагалі, змішані всі нації, які тільки можуть бути, наприклад, в моїх дітях там зараз. Але за конте. Тим своїм вони українці це дуже цікаво дивитися дійсно на їх прикладі при англомовному татів. Якщо ти їх спитаєш щось англійською, тобі будуть відповідати українською. Ну от, наприклад, того самого Сергія Нігояна можна назвати українцем, значно більшим українцем ніж більшість із тих, які сонно собі сидять і перед своїм телевізором, своїм бутербродом і нікуди не хочуть вийти. Тобто це людина, яка не байдужа. Доля тих, хто навколо нього, навіть не так своя, власна чи своїх там, дітей, а просто от, якби, ну, це от суспільство, в якому він живе. Це людина, яка прагне змін зараз, яка дуже добре, принаймні знає, ключові моменти історії. Як можна бути десь жити на Слобожанщині і не знати, що у вас був голодомор і ваших кровних родичів травили? І ви зараз підтримуєте цю владу, яка абсолютно є? Оцим приємником того, того жахливого совка цього НКВД, всього, що там відбувалося, це людина, скажімо так, при пам'яті завжди. Тобто, вона може бути запросто російськомовна, вона може бути не етнічним українцем, але це людина, яка з достатнім рівнем свідомості а, живе у цій країні, і яка. Бачила чи не бачила приклади життя в іншій країні, але вона не встидається бути українцем. Так само, як поляк гордий з того, що він поляк, просто ну окей, я поляк, там, чи які небудь німці, чи ще щось. Ти просто спокійно кажеш, де ти. А людина, яка каже, ну да-да, це там біля Росії, то це, вибачте, гівно не людина. Як можуть люди з тих східних регіонів після того, як пролилася кров їхніх же земляків. Не вставати, це незрозуміло. Ну, так чи інакше, такі ці жертви вони дуже збурюють. все таки свідомість, тому що на рівні елементарного співчуття матері до матері, яка тут втратила дитину, навіть будь-яка бабушка повинна щось почати своїми рештками мозгів Петрити. Ну, по-моєму, воно вже почало впливати. Як ми бачимо за зразком, там, наприклад, того ж Запоріжжя. Щось там пішло, у них все-таки якийсь сув свідомості. І хоча дуже багато що і люди, сусіди починають здавати активістів, дзвонить в міліцію. Ну, тобто, Бог їм суддя, насправді, якщо ти людина нормальна, притомна, і в тебе все окей, з мозком, і з серцем, і з совістю, ти ніколи нікого не здаш. Тобто не можна людину зазомбувати так, щоб потім її виправдовувати. Так чи інакше, ти робиш цей вибір сам дзвонити чи не дзвонити, стукати чи не стукати. Розумієте, для нас це влада робить менше зла, ніж для них, тому що їх ще й дурять, і вони ще й вірять. Це значно гірше бути ошуканим, ніж принаймні бачити свого ворога в лице. Невидимий ворог, він значно страшніший, ніж ворог, якого ти бачиш і знаєш його підлість, усвідомлюєш те, що тобі від нього світить. Ну, насправді, те, що вони збільшують поголів'я Беркуту зараз у відповідь на наші дії і завозять ще якихось привозних мінтів, ви ж розумієте, скільки це коштує. І ви розумієте, що не все це оплачується з наших з вами податків, бо їх вже ні на що не хватило. Відповідно, за це платить який-небудь дядя олігарх. Дядя олігарх повинен розуміти, що це триває довго, це коштує багато. І дешевше все-таки розібратися йому з сім'єю, ніж оплачувати далі її утримання. Тому що всі ці штуки це все-таки йде утримання сім'ї. Чим долі ми стоїмо, тим меншують кишені олігархів. Тому що ми, ми тут стоїмо за свої гроші, ми тут будемо там і серії і хліб просто їсти, і воду пити гарячу. Тому що ми стоїмо за ідею. Розумієте, в чому наша якісна різниця? В нас є стержень, в них немає. У нас є ідея, в них немає. У нас не буде бабла, але ми, ми все одно там, поділимося тим, що в нас залишиться, а вони все-таки розвернуться і підуть назад. Ну, нас не перебороти, навіть якщо в нас залишиться хтось один, все одно він буде протистояти. А вони що? вони просто стадо, яке продалося за кусок гнилої ковбаси. От і все. І дядьки олігархи повинні розуміти, що альо, взагалі взагалі-то дешевше вам перейти на світлу сторону. Ну, я не схильна до параної, до якихось теорій змов і так далі. Але так чи інакше дуже страшно було би опинитися частиною такого сценарія, тому що комусь вигідно безперечно всі ці народні заколоти далі. що, що йде оце таке повстання і протистояння? Комусь невигідно, комусь вигідно говорити про розкол. Ці всі тому що, чим більше говориться про розкол, тим відповідно ну легше потім мотивувати, що чого введені там російські війська. Наприклад, Тут, що там от бандеровці напали на російських громадян. Скільки, давайте задам, скільки на злі є людей з незаконним в Україні подвійним громадянством, там весь Крим, по-моєму, і російські, українські прапори. Скільки ще є людей, які визнають себе росіянами, тобто це такий собі простий, простий привід, сказати, вони знаходяться в небезпеці. Я все-таки прихильник великої України, ну, є, звичайно, дві трохи сумнівні області, але так чи інакше, там є дуже багато класних людей, абсолютно, яких я не готова віддати. Навіть я чисто з точки зору такого людського ресурсу. Їм так здається, що це якесь буде велике щастя, що їх передадуть Росії. Ні, вони будуть ще гірше, ще більш упослідженими, насправді. Що їм зараз страшно. І з іншого боку, я не знаю, мабуть, ну дійсно це має вирішуватися на на референдумах. Якщо людям дійсно щиро хочеться відколотися кудись, там то нашу їх тримати. З ними можна переговорити, тільки про то проводити, даємо ми їм літак, щоб вони звалили на ньому, чи все-таки притримаємо собі літак і хай пішки йдуть. не можна поводитись на частину вимог. Треба тільки на всі. Відставка повинна бути Януковича. Ну відставка повністю всього уряду повинна повернутися конституція 2004 року. Ну і так далі. Ну відпущені абсолютно всі люди, виплачена компенсації. Із кишень саме тих, тобто ну, насправді судити не пересудити. Тут треба дуже жорстко обійтися з усіма тими, хто, хто був винен в крові наших із вами братів. Я там, тому що я хочу, щоб мої діти отримували там якісне навчання далі, а не корупційні, якісь радянські, оці такі заржавілі схеми. Я хочу, я за те стою, щоб підручники з історії були написані адекватними, прогресивними нашими вченими, а не переписувалися там за, за, за зразком Кремля. Я за те, щоб в країні правили не чиновники, а самі люди, тобто, щоб був максимум якоїсь самоорганізації. От ну взагалі, люди стоять за дійсно за перезавантажену країну, тому що всі втомилися вже чекати 20 років якогось покращення життя вже сьогодні. Так сильно зараз присмокталися до цієї кормушки з назвою Україна. Вони вже стільки просто висмоктали ресурсів і далі вже вважають, що будуть смоктати. Ну тобто, апетити ростуть, а в людей грошей менше. Тобто, якщо раніше нападали на якісь крупні серйозні бізнеси, то зараз намагаються виставити на діньги навіть там якихось людей, вибачте, які там вікна, якісь прокладають там чи чи шкарпетки продають. Ну тобто, це вже до якогось такого зовсім. Маразму дійшло, і знаєте, і слава Богу, що ці люди, які маленькі підприємці, що не розуміють, що це особисто кожного з нас проблема. На якогось там багатіка, якого присунули. Там багатіка тих мільйонів, типу багато йому не жалко. Ми бачимо, що тут не про мільйони йдеться. Тут йдеться про твої 53 гривні, які беркут віджимає в неповнолітнього якогось студента в Черкасах хлопчика, який заробив собі ці 50 гривень. І скоти, яким платять по тисячу доларів премії, воно в дитину забирає 50 гривень. Сумієте, на такому рівні працює? Ну, Краще померти, здобуваючи свободу, ніж померти упослідженим десь і розбитим. У будь-якому разі, я думаю, що все-таки ми будемо писати підручники з історії, бо ми будемо переможцями, таких людей ми повинні згадувати. Тобто вони вони дійсно є правдивими героями України. Такі люди, які. Ну, от їхні мрії, все це, все це, що не збулося, тобто, так чи інакше, ми повинні розуміти, що саме вони поміняли хід історії і вони надихають інших на, на, те, що, ну, на розуміння, що жертва їхня не має бути марною. Я не боюсь за своє життя. Ну тут справа в тому, померти за що. Якби ти точно знав, що твоя смерть гарантуватиме звільнення, умів і, і зміну в того, що є на краще. померла би не роздумуючи на самому початку революції, коли ще всі пісеньки співали. Я не боюсь, бо знову процитую Ганді так чи інакше, окей, буде будуть переламані кості, чи буде мій труп, але не буде моєї скореності. Нас чекає перемога, так чи інакше. Якби я не була впевнена в тому, що ми переможемо, я би не брала в цьому всьому участі. А сиділа би заради небудь в Індії, в медитації воно не буде так швидко, як нам хочеться. Але це нормальний процес. Давайте знову ж таки згадаємо, скільки там, навіть не ганді, скільки тривала будь-яка боротьба, в того ще Гевар, навіть скільки в Іра тривала там боротьба, щоб там відвоювати там якийсь шматок. Будь-яка боротьба, вона є довготривалою інакше, якщо все відбувається за одну ніч, значно вищий ризик, що прийде до влади якась така потвора, яка нічим не буде кращою за потвору попередню. Так чи інакше, ну от в 17-му році точно все буде хорошо. Інтуїція каже так.